Що можна ліпити з якими матеріалами? Глина, пластилін, повітряний плейдо. Так. Сьогодні ми з вами спробуємо працювати з глиною. Ось у мене гончарна глина. Якого кольору глина?
Сіра.
Сірого. Які ви знаєте ще бувають кольори глини?
Є такий бежевий.
Є коричнева, є жовта.
Є коричнева, так, ще.
Жовта.
Є темна коричнева, чорна, так.
Чорний. Жовта.
Червона цегляний колір, є біла глина. Саме краще використовують у нас тут на Гуцульщині, наш рідний край, це ось така сіра глина. Її можна, якщо ви навіть зліпили виріб, цю глину і вам не сподобалося, воно висохло, ви хочете змінити форму вашого вироба, ви можете її замочити. І вона далі глина висихає, і ви далі можете робити інший виріб. Наприклад, продають у таких упаковочках невеликих білу глину. Коли ви хочете вже в засохшу її замочити, вона розтікається так, як тісто, ви її назад форму не можете надати їй форму. З цієї глини можете зробити. Зробили ви виріб, висохнуло, вам не сподобалося, ви легенько замочили водичкою і далі вона стає знову ось така м'яка. Я тримаю глину, я зараз вам всім роздам по шматочку глини. Ви спробуєте взяти її в руки і скажете, яка вона на дотик. Добре? Сьогодні ви вже сказали, що людина, яка працює з глиною, називається?
Гончар.
Гончар. Працює на чому він?
Гончарному
На гончарному крузі. Вироби, які виготовляють і роблять з глини, їх висушують. Ви зробили виріб, їх треба висушити. Є спеціальні печі, які мають температуру до 1000 градусів. Але в цих печах температуру включають не поступово 1000 градусів. Подумайте, чому не відразу включають таку високу температуру? Воно трісне. Так, коли глина висихає, ви зробили виріб, починає виріб висихати. Що відбувається з виробом? Подумайте.
Він стає твердішим, але він дуже крихкий.
Він стає твердішим.
Менше.
Меншим. Чому він стає менший? Так, випаровується вода, тому що глина є волога. І коли виріб випаровується, він стає в об'ємі трішки менший, стає твердіший. Виріб може тріскати. Як ви гадаєте? Тому що він висихає і робляться маленькі тріщинки. Що потрібно зробити, щоб не було цих тріщин?
Намочити трохи?
Розплюснути.
Ні.
Поступово.
Думаємо, думаємо всі.
Нащо вам дали ці кружечки?
Ну, інше.
Оцю тріщинку, що з нею треба зробити?
Замазати.
Її треба замазати. Так, цю тріщинку треба замазати. Значить, ми робимо таку ріденьку, от беремо глину, розводимо в воді, робимо ріденьку таку, як кашу, і ми цю щілинку замальовуємо, далі загладжуємо. Якщо ми зробили виріб, і ми його не зробили таку гарну форму, яку ми би хотіли, її потім, коли воно висохне, ми поправити можемо?
На.
Як?
Водою.
Можна заново зробити.
Ні. Ні, це хіба заново, так. Це її потрібно відразу, коли ви робите виріб, от тому я вам дала, бачите, водичку, ми пензликом чи пальчиком ми загладжуємо ті дефекти, які є на виробі. Тому якщо ви звертали увагу, коли працює гончар, біля нього завжди є ємкість з водою. В нього руки завжди мокрі. Тому що він виріб свій обов'язково має макати руки в воду і обгладжувати цей виріб, щоб він був гладенький. Сьогодні я вам запропоную, ось ми в Центрі інновацій з гуртківцями робили, я зараз вам покажу, ось такий голуб, бачите? Голуб миру. Я думаю, в нас одне бажання зараз що? Щоб був мир. Ось бачите, такий брелочок ми виготовляли з дітками. І потім, коли у нас були ярмарки, діти продавали ці вироби. І, до речі, дуже гарно продаються. Коли виріб висихає, ми його малюємо. І ми його далі лакуємо. Бачите, він такий гладенький, блискучий. Як ви гадаєте, чим можна полакувати його?
Лаком для ногтів.
Лаком для нігтів можна ще.
Лаком для волосся.
Так, лаком для волосся. Якщо ви не маєте лаку там такого професійного, що майстри працюють, столяри, значить можна звичайним маминим лаком. Можна попшикати і бачите, який стає блискучий виріб. Можна розмалювати і далі лакуєте. Але якщо це робить справжній гончар, справжній виріб, він має виріб, він зробив, він його висушив, далі він його розмальовує, далі він його покриває лаком. Лак, який називається ангоба. Ангоба. Це спеціальний лак, який використовується для покриття виробу. Щоб, якщо ви, наприклад, захочете купити собі виріб, ви знаєте, а ну, чи хтось з вас знає вироби, які є з глини?
Кружка.
Тарілка.
Посуд любий.
Миска.
Посуд, так, глечик, для Різдва, на Різдво,
Ваза. Ваза.
Фігурки.
пампухи, пампушки, вареники в що кладуть?
Миска.
Ними, а й по-іншому миска, але по-іншому.
Тарілка.
Думаємо.
Макітра.
Макітра. Так, кладуть в макітру.
Каністра для бензину.
Узвар наливають в що?
Глек.
Глечик. Наливають в глечик. Далі. Є куманець, є коновка, теж для ємкість для рідини. Так, але макітра – це для пампухів, для вареників. І ну, вже як ми так почали з вами говорити про вироби глиняні, чи ви знаєте, у нас на Гуцульщині, які переважають кольори? Вироби. Вироб є, наприклад, глечик, макітра, якого кольору?
Оранжевий.
Коричневий, зелений і
Оранжевий.
сірий.
Ні. Ти близька була, ще ти не сказала один колір.
Зелений, коричневий і
Бордовий.
Тло, я вам підкажу. Тло завжди світло-світло-жовтого кольору. Тло світло-жовтого. Але основні кольори це жовтий, зелений і коричневий. Це наші гончарі використовують цей колір. Це гуцульська кераміка. Тому що якщо є кераміка сходу чи центральна, вона відрізняється іншими кольорами. Наприклад, петриківський розпис, там ідуть вже всі використовують кольори. А от нас гуцульський розпис, це йде основне, це йде три кольори і світле, і світло-жовте тло. Також, коли гончар розмалював кераміку, вже розмальований повністю виріб, він висушує. Він висушує і тоді покриває далі оцією ангобою цим лаком. Хоча є вироби, які не покриваються лаком. Це називається майоліка. Це без покриття є вироби, що вони не є ось такими блискучими. Якщо ви, наприклад, з батьками захотіли купити собі, наприклад, глиняний виріб, і щоб перевірити, чи нема тріщинки, бо можуть бути різні дефекти, як ви гадаєте, як потрібно перевірити?
Під воду закинути.
Ні. Постукати по ньому, який має бути звук? Якщо от ви гадаєте.
Хрупкий.
Він має дзвінкий, він так іти дзвінко.
Глухий.
Бо коли є тріщинка, і десь можуть її замалювати, що ви не побачите, а потім при використанні їсти з цього посуду, воно трісне. Значить, ви легенько стукаєте і ви чуєте дзвінкий звук, значить, це посуд є без дефекту. Але щоб ви знали, також якщо ви купуєте посуд, ви маєте понюхати. Тому що дуже багато зараз завозять кераміки, яка має запах лаку, такий, що не можна використовувати для їди. Тому що є посуд для декорації, де можуть прикрашати, наприклад, стіни, різні дзвіночки, а є вироби, які використовуються тільки для їди. Що їх і можна і запікати в духовці, і також наливати гарячу їду. Отже, сьогодні ми з вами спробуємо виготовити ось таких Пташок. Я ще взяла формочку, воно не є важке, не переживайте, це спробуємо всі зробити. Можна ось таке патріотичне, бачите, сердечко. Можна зробити ось таку пташку. Глину я вам роздам. Я вам спочатку покажу. Ось такий шматочок глини. Шматочок, увага, шматочок глини. Ми зробимо кульку. Ми робимо кульку. Але якщо ви будете робити, будьте уважні, тому що чим довше ви тримаєте глину в руках, тим що буде з нею відбуватися?
М'якіше.
Вона буде твердіти. Чому вона буде твердіти? Вона висихає, тому що глина має властивість висихати. Це не пластилін, який може тримати форму, скільки ви захочете. Чим довше ви тримаєте глину в теплих руках, тому що ви зараз попробуйте, яка на дотик глина, чим довше ви її тримаєте в руках, тим швидше вона буде висихати, тому що ваші долоні які теплі, і ви торкаєтеся, і вона її висушує, і вона стає сухою, ця глина. Тому у вас є вода, де ви макаєте пальчики і маєте загладжувати і зволожувати ваш виріб. Зробили ви кульку, зробили. Далі ми приплюскуємо. У вас є, навіть бачу тако на столах, потім ми це все гарно приберемо. Є дощечки і на столі. Ви зробили, ось бачите, я вже роблю таку як паляничку, і вона у мене вже тріскає. Ми її маємо ось так замазати, бачите? Все, і я водичкою замазала, бачите? І вже цих тріщинок немає. Ми зробили з вами ось таку площинну. Так. Приплюснули. Я зараз візьму дощечку, я вам покажу. Ви обов'язково маєте загладити, щоб воно було гладеньке. Бо зараз легше загладити, ніж тоді, коли буде вже готовий виріб. Далі ви собі формочку, бачите формочку, ви притиснули до самої дошки, щоб ви почули, що воно торкнулося. Торкнулося дошки, бачите, ось так. Далі ми легенько піднімаємо і лишню, тому я вам дала стеки. Ви лишню глину ви відкладаєте собі на бік. А пальчиком легенько, зараз я вам далі покажу, пальчиком легенько ви витискаєте пташку з цієї формочки. Я зараз все розказую. Ось, вийшла у вас пташка, бачите? Далі ви пальчиком загладжуєте. Тут, де є різні такі дефекти, отак як я вам казала. Ви пальчиком загладили. Є такі місця, де не можна запхати пальчик, щоб загладити. Тому я вам дала пензлики, де можна пензликом залізти в одну таку, от бачите, щілиночки. І це ви загладили і зробили гладенько. Тому що яку ви зараз надасте форму своїй пташці, такий у вас буде висохший Виріб, бачите, дивіться, як тут все гладко. Гладенька пташка. Бачите? Ось, коли вже виріб у нас буде готовий, я вам дам такі зубочистки, де ми зробимо дирочку, щоб ми могли шнурівку продіти. Далі ви загладжуєте, але обов'язково загладжуєте з двох сторін, тому що це буде видно і з одного боку, і з другого боку. Бачите? Все. І коли ми загладили одну і другу сторону гладенько, кажу, там, де вам не виходить, ви берете пензлик, руки миються, не переживайте, якщо ви навіть замастите руки, це нічого страшного.
А одяг?
Підете мити, одяг теж відпирається. Ну, я не думаю, що ви будете руки в себе витирати, правда? Ви маєте серветки. І далі після майстер-класу руки можна помити.
А якщо воно засохне?
Коли воно засохне, ми будемо розмальовувати. І тоді, коли ми будемо продавати на ярмарку, і я скажу, це дітки робили в Болгарії.
А ми будемо їх вам віддавати?
Так. Ми розмальовуємо. Зробиш для себе. Я загладила, де у мене не палець не залазив сюди, бачите, де крильце. Ось, і в мене вийшла, бачите, яка пташка. Далі я вам дам зубочистку, і ми ось так посерединці зробимо дірку, де можна буде шнурівку просунути. Все, починаємо? Всі зрозуміли? Я думаю, що не важко, правда? Все, я вам зараз даю зараз. Кому я вже дала, той може розпочинати, тому що в мене формочок не є стільки багато. Можна, я потім повитираю. Так. Але з'єднаємо.
Угу.
З глиною був.
Можна, на столі беріть, але не таку велику площу не займайте з глиною, аби менше було прибирати. Так, дивіться, я ще вам розкажу, як зберігається глина. Бачите, я її в вогкій серветці тримаю і в щільно упакованому пакеті. Тому що, щоб вона не висихала і мала таку вологу форму і не була твердою, звичайна проста серветка волога і пакет щільно закрили, і вам ця глина може місяць, два, рік зберігатися, щоб вона не висохне.
Ні.
Ну ліпи.
Опа.
Ліпи, а я ще думаю, що ліпити.
Просто оце ось. А можна зробити сердечко?
Я думаю, що ліпити просто.
Ну, прошу покрутила.
Дай, ну,
І ось так береш, макаєш пальчик сюди, і ось так собі загладжуєш.
Так, рівненько.
Получається?
Тепер
Так. Але дуже тоненьке не робіть. Чим тонший виріб, тим більше йдуть тріщини. Так, хто зробив, витиснув, формочку передавайте один одному. Анюта, дивись, ти пальчиком. Пензликом сам. Ні. Чекай, чекай. Ти собі кладеш, отак, ти приплюскаєш і ти будеш бачити, що воно рівне. І собі оце, о, видиш ось? І загладжуєш. Але старайся, щоб воно було, бачиш, тут дуже тоненьке, тут дуже розтягнуте. А де пензлик? Пальчиком формочку. А дайте серденько, будь ласка, кого є вже.
Мені теж треба.
Або степом.
Ми все одно посередині будемо. Руки потім сухі будуть. У мене вже руки сухі. А в мене теж. Треба кремом намазати.
Пару днів мусить висохнути. З 2-3 дня точно. І оце бери загладжуєш. Побачиш?
Ти що, Юра зробив на мене не перекинув? Формочка.
Зараз, зараз, вже нехай вони тут зроблять, я вже поїду до вас, добре? Не засохне, ви...
Можна щось вирізати на тому вирібі, який я заберу додому?
То класно.
Можна далі просто.
Аби не вирвався. Все, пішла. Тепер ти рівняєш, Настя, давай тепер ти. Натискай.
Зеля, Ні, тому що я дивилася, мені таке попадалося відео, яка ліпить.
Я маю гурток в центрі інновацій по глині я маю гурток.
Все, у мене зараз буде тверде, як камінь, давайте.
Бля, може скільки я ліпила і лила воду, ні.
А ну пробуй, виймай.
Я нещодавно якраз ліпила.
Виймай. Можеш записувати.
Це один лев. Що ти хочеш? Що ти купиш за один лев?
Ну так, от якраз перед поїздкою кілька днів.
Тебе.
А?
Тебе.
Я ж тобі казала, що я
І добре буду ще померти.
Не, більшу.
Я таке не
Приплюску ще. Ну, то тобі ж пташка сухо.
Приплюс?
О, в тебе нормально.
Дайте тоді нам.
Зараз я даю.
Все, є.
Притискай сильно, до самого низу.
Ні, я в ролі.
Все, гарно має відійти. Легенько, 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 аби ти не...
Це шарика.
Тепер пальчиком натискай туди. Так.
Звучить заряджено.
Давай, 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 давай.
Все, я підтверджував.
О, гарно вилазить.
Давай.
У мене ще абсолютно.
Ні, ти
Падає з тої дирки.
А чому вона має пахнути?
На.
На відео
пальцем, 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 пальцем.
Палець.
Вийми.
Хорош.
О! Хвіст відриваєш, та не тяни так, помаленьку.
О, все, легенько.
Не спіши.
Я витягнув так. Трошки його зробимо хвостом. Ого.
Нічого страшного, там можна замастити.
Ого.
Нічого страшного. Тепер береш, формуєш хвостик, формуй хвостик. Чекайте, я повиймаю.
Пензлик, на
Данилко, я йду до вас зараз, іду.
А де пташка?
От. Все, і легенько в оцей.
І що?
Витискай.
Юра!
Ще можна цим витискати.
Тобі Ні-ні-ні.
Ще, те.
Басейні, Вона тебе боїться, вона не хоче за цього в басейні.
Не треба в тебе гарно вилазити. Дивись. Все, тепер формуєш.
Юра, і ти так вона не хоче плавати, я не хочу сама.
Я просто
Ти будеш ти воду?
Я да.
Я напевно ні.
Чи ні?
Так, клади Данило.
А чого?
Притискай до себе. Притискай.
А що там сохнути, господи, рушник взяв ти.
Особливо до красивих, чи особливо не до красивих, я не почула.
На натурі ходи.
Притискай тут середину, бачиш, воно в тебе горбате.
Не хочеш.
І так пташка нерівна буде. Добре, натискай пальчиком.
Та все, в мене все.
Спочатку голову відтискай і далі легенько витискай.
Ребята, що ви смієтесь, там теж таке.
Та все вроде в мене.
Зараз всім даю. Всім, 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 всім.
А тут ножики зламався.
Нічого страшного, це не смертельно. Так, натискай.
Смертельно. Очень смертельно, это очень жутко опасно.
Натискай. Так. А тепер пробуй діставати.
Жутко? А чё жутко?
Ні-ні, дивись отак.
Ти що, тут жуйки переїлася?
Бачиш? А тепер пробуй пальчиком це витискати.
У неї навіть жуйки нема.
Витискай. Так, легенько, бо починай з голови, а далі будеш витискати хвостик.
А в мене є. О, моя голова. Це от таке Показати?
Отак, витискай пальчиком сама.
Хорошо.
Легенько, легенько, легенько. Так його ніби крутиш.
Оце віддати, оце жуйка.
О, супер, все, тепер.
Вот.
Так, тепер затоненький зробиш. Ну, будемо пробувати, давай. Натискай рученьками.
Так він теж тоненький зробив.
Чекай, це моє, так?
Я думаю, оцього хай буде фіолетове.
Тебе ще тоньше.
Ой, я сделал квадрат. А оцього хай буде рожеве.
Ви приплюснули до столу дуже, хлопці. Ми не відтисне, відірвемо від столу.
Можна?
Ні-ні-ні, шукай, що хочеш?
Дивися, це буде фіолетове.
Пташка. Сильно не...
Бідна пташка.
Ну, та бідна, бо вона, дивись, вона прилипла тобі до столу, що не відірветься.
Я как там? А пташка здохла.
Зараз, зараз, зараз.
Ну нічого, у нас скоро прилетить в Китай.
Зараз ми все зробимо, ми все поправимо зараз.
А нормально? Мені треба. Воно ж нормально буде дивитися, так? Що в нього теж таке?
Да.
Наче менше
Только у меня немного тоненькая. Сейчас сделаю такое.
Я все, квадрат мене потолще. Тепер у мене пташок вийде. Совсем немного.
Одна.
А чого тільки одна?
Він буде цілувати цей
Будеш відпрацьовувати. Так можна ще собі зробити.
Так, ти робиш поки що цю. Ти маєш гладенько загладити, щоб вона була у тебе красива. Бо наробити можна багато, але вони не продадуться. Якщо воно буде некрасиво, ніхто не купить. А ми робимо так, аби можна було продати.
А якщо вона буде дуже гарна, а якщо не гарна, то буде бомжом.
Так, дивися сюди. А тепер ти береш гарно пальчиком і оце все, чекайте, дайте я зроблю для Кості. І загладжуєте собі, добре? Чекай, я тобі посуну корочок. Костя, отак клади біля тебе. Натискай давай. Тисни. До самого низу.
У мене тарілочки є.
Витискай пальчиком. Легенько, легенько, легенько.
Космічна. Космічна тарілка?
Ні.
А вона літати вміє?
Сохне дуже, я вже почала.
Ти що?
Вероничка, тільки зарозмовляли, Влада тобі прислала. З капусткою. Лохмата така щось. Спала, мабуть.
На чотирьох лохмата.
Получилося? Супер. Тепер береш пальчиком, оце все загладжуєш, щоб вона була така гладенька-гладенька. Зрозумів? Добре. Зараз теж можеш хочеш.
Ой, переключу, нічого робити.
Ну, мне будет голова крикера.
Так, дивися. Береш собі пальчиком і приплюскуй.
Дай мені пташку погладити цю.
Приплюскуй. Роби собі більшу паляничку, але не дуже тоненько, добре?
Будет после этой подставки.
І витискай.
Пташка?
Так, кажіть, получається, не получається?
Получается.
Ти ж хотіла пташку. Зараз от дивися.
Пташка должна выжить. Она должна еще постоять, чтобы она возродилась.
Що сонечко вийшло, щоб вироби нам сушити.
Це буде наша.
І розпогодилося.
Я не хочу больше.
Руки, підете собі, так не шкрабайте, ти так не відмиєш, серветкою ти не відмиєш, тобі тільки треба.
Я трьома серветками відчистила.
Ну, але ви сипете туди глину. Ви з руками йдете до...
А де тоді кран?
У кімнаті, напевно.
Зараз.
А ми можемо трохи раніше в басейн піти?
Ми без вас знаємо. Ми тут Ні, я просто вже зробила.
Ти хотіла робити щось? Боже, я думала, що... Давай роби ще раз.
А можливо б ми пішли трохи раніше в басейн?
Я не знала, вибачай. Я думала, що лишилося.
А вже можна йти?
Роби ще раз.
Чи ще ні?
Почекайте хвилиночку.
Собі забрали чи
Ні, ви лишаєте на дошці. Я зараз до кожного йду.
То може бути руки туди.
Кладіть на дошку. Я зараз до кожного. Давайте. Хто зробив, кладіть. Сашка, не на вечірку.
А ми будемо знати потім, що чи є.
Я розмалюю, то вже і так не будете знати.
Так, я видно.
Що на камеру?
Ми можемо йти камера.
Так. Але ніхто ще сам не йде. В басейн ніхто не йде.
Вибач. А ми можемо трохи раніше?
Гарні роботи.